Федір Каплюченко, головний тренер футбольного клубу «Тальне». Федір Петрович, напружений поєдинок. На жаль, для вас на останніх там секундах поразка в цьому матчі. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Е, Да, добрий вечір всім. Е, Дякуємо за можливість е, грати. Гра дуже емоційна, кінцівка, точніше, гри дуже емоційна. Ну, загалом гра. Ми готувалися до такої гри, знали, що команда Лисянки дуже бойовита, дуже така непоступлива і дуже, ну, класна команда. Тому були готові до цієї гри. На жаль, е, так сталося, що там лишній раз підтверджує, е, що в футзалі не можна там завчасно вірити в перемогу. Останні секунди, два пропущені гола і е, результат зовсім інший. А загалом хороша гра, хороша гра для наших е, молодих гравців. Шкода, що не змогли вижати максимум з цієї гри.
Ви, ви визна, вас визнали кращим гравцем минулого туру, але сьогодні ви не грали. Можливо, саме ваш, ваша відсутність на полі, коли ви вселяєте впевненість своїх гравців, далася в знаки і не вдалося сьогодні, сьогодні отримати перемогу в грі.
Ну, я думаю, що, ну, звісно, будь, будь-яка там чи відсутність, чи присутність гравця, вона впливає на команду. Е, Я думаю, ну, сьогодні загалом хлопці справлялися, все було добре, за виключенням останніх, е, скажімо, останніх секунд таких, да, останні кінцівочки не вистачило. Але разом з тим е, я задоволений повністю хлопцями, е, особливо молодими, стараються. Їм такі ігри дуже потрібні, де накал, де все кістка в кістку, як кажуть, да, там на, вит- на витягнутій руці. Тому загалом я надіюся, що їм ця гра піде в користь.
Тобто ви на перше місце в цьому матчі ставили не, не результат, а щоб дати ігрову практику молодим гравцям.
Е, ну, воно тут взаємопов'язані речі. Я е, впевнений, що наші вже хлопці молоді, що вони вже готові до виконання завдань і грати. Тобто для того, щоб їм е, якби виконувати ці завдання, їм треба як мінімум попробувати. Да? Тобто вони вже, вони вже готові. Моя думка, да, десь, десь можливо, сьогодні вистачило кінцівки. Але хлопці вже готові, тобто вони мають, має, ми маємо давати їм шанс. І, в принципі, ми не говоримо про те, що там просто ігрова практика. Хлопці виходять і грають на перемогу. Вони вже до цього готові. Як це виходить? Це вже інше питання, але вони повинні формувати в себе таку внутрішню впевненість, що вони готові грати на результат, досягати перемоги, а не просто виходити ігрову практику отримати. В принципі, хлопці сьогодні молоді, боролися, дядькам не уступали і надіюся, надіюся, що глядачам сподобався матч.
Да, дуже цікавий поєдинок був дійсно. Федір Петрович, дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.
Успіхів і перемог вашій команді.